Прихилили голови перед героєм. У Рівному прощалися з українським військовим Миколою Поліщуком. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, аби віддати шану захиснику України.
Я не знав цього хлопця. Я з ним не говорив. Я не чув, як він балакає. Я прийшов після того, як його забрали. Але те, що він зробив для мене, для моєї родини, для України, це дуже важливо. Я це ціную.
Микола Поліщук народився в селі Дорогобуж, закінчив школу та вступив у Рівненський коледж. Потому пішов працювати на фабрику нетканих матеріалів.
Це людина, яка дуже добре знала обладнання, яка дуже добре справлялася зі своїми обов'язками, яка вела колектив спокійний, врівноважений. Ну, насправді, знаєте, не можу зараз підібрати слів. Підприємство зараз дуже багато працює на оборону, і таких людей, як він, надзвичайно не вистачає.
Микола Поліщук раніше проходив строкову службу. У квітні дві тисячі двадцять третього року чоловіку прийшла повістка. Микола Поліщук вважав, що якщо він не піде боронити Україну, це доведеться зробити в майбутньому його сину.
Цього земного героя, який ціною свого власного життя рятував свого чудового синочка, дружину, маму, батьків, рідних і близьких, рятував своє село, своє містечко, рятував свою Україну.
Микола Поліщук вступив до бригади морської піхоти, був командиром протитанкового відділення, боронив Україну на Донеччині.
Він загинув влітку двадцять третього року, до нині вважався зниклим безвісти, але за результатами експертизи Д Н К все-таки було встановлено, що це його тіло, і сьогодні ми проводжаємо його в останню путь.
Молодшому сержанту було сорок дев'ять. Миколу Поліщука поховали на кладовищі Нове. Вічна слава герою. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.